Всім привіт! В попередньому відео я розпакував замовлену мною сонячну панель на 100 Вт. Я зібрав електричну схему, під'єднав до контролера, заміряв напругу на виході у холостому режимі, навіть спробував зарядити телефон напряму без акумулятора, але чомусь нічого не вийшло. Так от, завдяки одному із своїх підписників, який теж цікавиться альтернативними джерелами енергії, я продовжив тестувати дану панель і отримав невтішний для виробника панелей або для продавця результат. На сайті вказано, що панель на 100 Вт. Всі бачили сторінку на AliExpress, але, як показали мої випробування, немає в ній такої потужності. Спочатку я спробував включити від панелі гірлянду. Гірлянда працює від двох батарейок типу АА, посилання на її огляд ви можете зараз побачити у верхньому правому куті цього відео. Давайте проведемо випробування з гірляндою та цією панеллю. Як кажуть, все з підручних матеріалів, що є вдома. Спочатку знову перевіримо напругу, яку видає зараз панель у холостому режимі. На дворі більш-менш із хмар пробивається сонечко, показує 17 вольт. Одразу перевірю, працює гірлянда від панелі напряму чи ні. Все добре, увімкнулась. Переключаємо провода в режим вимірювання сили струму на моєму мультиметрі. Ставлю штекер до 600 мА максимум. Гадаю, вистачить, а там видно буде. Включаємо тестер на 600 мА постійного струму. Тепер зберу схемку, щоб перевірити, яка сила струму протікає при роботі гірлянди. Гірлянда працює і струм показує 15 мА. Раніше я робив огляд акумуляторного перфоратору на 20 вольт. Посилання буде зараз у верхньому правому куті і в описі залишу. Зараз зберемо електросхему, щоб перевірити, який струм споживає цей перфоратор. Схема ось у мене заздалегідь зібрана, тестуємо. Натискаю клавішу пуску, перфоратор мовчить, але щось там підмигує освітлювальний світлодіод. Ось я натиснув на кнопку і тримаю. Показує також 15 мА. Але ж не може бути однаковий струм у кількох світлодіодів і у потужного двигуна. Тепер заміряємо силу струму гірлянди від батарейок і перфоратора від рідного джерела живлення. Почнемо з перфоратору. Заміряємо напругу на акумуляторі. Показує 19 вольт. Тепер збираю схему для визначення сили струму через мій мультиметр. Під'єдную один щуп мультиметра до акумулятора, переставляю штекер на Переставляю штекер для вимірювання до 20 А і в такий же режим перемикаю мультиметр. Під'єдную один контакт з перфоратора напряму до акумулятора, а інший до другого щупа мультиметра. Вмикаю перфоратор, все працює. Показує мультиметр струм в залежності від натискання на кнопку від 600 мА до 4 А. Тепер перевіримо, який струм протікає при роботі гірлянди від батарейок. Використовувати буду лужні батарейки. Вище можете побачити посилання на опис, що це за елемент живлення. Я дві штучки замотав ізоляційною стрічкою послідовно і прикріпив провід на вихід. Заміряю напругу на виході 3,2 вольта. Збираємо схему з гірляндою. Вмикаємо гірлянду, показує струм 74 мА. Також знову покажу, що відбувається, коли через контролер без акумулятора під'єдную в USB роз'єм телефон на зарядку. Все блимає, мігає, але зарядка не йде. Отакий вийшов експеримент. Тепер давайте підводити підсумки. Потужність в електричному ланцюзі є енергією, що споживається навантаженням від джерела в одиницю часу, показуючи швидкість її споживання. Одиниця виміру – ватт. Сила струму відображає кількість енергії, що пройшла за величину часу, тобто вказує на швидкість проходження. Вимірюється в амперах чи міліамперах. А напруга протікання електричного струму вимірюється у вольтах. Сила струму прямо пропорційна напрузі. Це всім відомий закон Ома. Потужність чисельно дорівнює добутку струму, що протікає через навантаження, і прикладеної до неї напруги. Визначається по формулі P равно I на U. Тобто струм на напругу потрібно помножити. Виходячи із вище вказаного, маємо наступне. Максимальна отримана сила струму нашої панелі при 17 вольтах дорівнює 15 мА. Зверну вашу увагу, що в першому огляді панелі був більш сонячний день і максимальну напругу панель показувала 19 вольт. Так що можливі невеличкі поправки у підсумкових розрахунках. І так, розраховуємо потужність панелі. P дорівнює 17 помножене на 0,15 і отримуємо 0,255 Вт.
А продавець заявляє про якісь 100 Вт. Що мається на увазі, невідомо. Якщо акумулятор буде, наприклад, 4 амперний, тобто ємністю 4000 мА на годину, то щоб ця панель її повністю зарядила, знадобиться десь 10 днів. Ще раз скажу, що я проводив випробування в неяскравий день. Сонечко з'являється, але не світить постійно. Вирішив я не викладати одразу це відео і дочекатися гарної погоди. І ось мені пощастило, яскравий день. Тепер вже неточностей не буде. Покажу зараз, скільки напруги показує панель у яскравий день. Майже 19 вольт. Зібрав знову схему через мультиметр до перфоратора. Включаю мультиметр в режим міліамперметра. Включаю перфоратор і що маємо? 140 мА показує зараз мультиметр. Ну, краще, ніж 15 мА, але все одно це не 100 Вт далеко. Розрахуємо по нашій вже здобутій формулі потужність у ватах. Тепер беремо напругу 19 вольт і силу струму 140 мА. Перемножаємо 19 на 0,140 тисячних і отримуємо 2,66 Вт. Я думаю, це рекламний хід продавця. Начебто продаю панель на 100 Вт, а насправді на 100 мА. Якщо виникнуть питання, може відповісти, ну я ж писав на 100, трохи помилився, не ватт, а міліампер. Із цих розрахунків для 4 амперного акумулятора отримуємо вже інший строк заряджання, тобто 4000 мА на годину ділимо на 140 мА, що може видати у яскравий день панель. Отримуємо приблизно 28 годин, це стільки часу потрібно для повної зарядки такого акумулятора. Поки у мене все. Дякую за перегляд. Пока.